Охтирчанин Ігор Сорін мешкає у мікрорайоні біля лісу. Разом із сусідами опікується бездомними тваринами, які мешкають у дворі їхнього багатоквартирного будинку.
Скільки загалом тут собак, кішок?
Ну, десь близько 35-40 котів і 12 собак. І зранку, і ввечері тут безпритульним тваринам підгодовуємо, слідкуємо за їх самопочуттям.
Місцева мешканка пані Людмила розповідає, піклується про тварин усім будинком. Хто не може вийти з дому, готують їжу, хтось купує корми.
З самого початку бойових дій ми також не припиняли годувати тварин кожного дня, незважаючи ні на що. Коли навіть було скрутно із харчами, то, знаєте, отак де хтось щось от виносив там якісь крупи, ми все одно варили. От. І в перші дні, коли, ну, всі пам'ятають, магазини були закриті, а потім почались потрошку відкриватися, то я і ця Душкова Ірина, ми бігали по місту, ми шукали, де можна щось купити для тварин. Зараз нам допомагають волонтери кормами, за що ми їм дуже вдячні, бо, ну, певний час було досить скрутно із кормами для тварин. Ну, а зараз нам допомагають.
Нещодавно в Охтирку привезли 1,5 тонни гуманітарки для безпритульних тварин – консерви, мішки сухих сумішів, ветеринарні препарати. Їх допомогла знайти та доставити колишня охтирчанка, а нині киянка Юлія Поборуєва разом з чоловіком.
Це була їх ініціатива зв'язатися з цією громадською організацією. Вони займалися логістикою і контролем, поки воно переміщувалось по Україні. В зв'язку з тим, що була проблема з паливом, корм їхав, звісно, довгенько. Але, слава Богу, він доїхав, і ми зможемо накормити дуже багато тварин. Корма для безпритульних тварин нам передало місто Мюнхен, громадська організація «Культурцентр Город Гік», проєкт «Свої де».
Наскільки хватить цього корму?
Ви знаєте, це не на дуже довго, ну, може місяць, може менше. Це буде залежати від того, скільки буде помічників, які зможуть зварити кашу. Бо безпритульних тварин на вулицях міста дуже багато.
Коли почалась війна, мабуть, більш уже почали про людей піклуватись. Там Ну, більш як про тварин більш забули. Ну, їх більше стало появлятися на вулиці, ну, реально більше. Вони стали бігати і з ошейниками, і з цепами, видно, люди поотв'язували і втекли. В основному, ну що, стали тільки корма розвозити, кормити отак на вулиці. Я пам'ятаю, ми возили, прям ставили отак, насипали корма. Просто так на вулиці, тому що бігали прям стаї собак, видно, що домашні, і якби їм їсти хотілося.
Волонтери забирають додому покинутих собак і котів. По 4-5 постійних або тимчасових гостей – це норма.
Мокрюха! Та мокрий же ж!
Фу, тікай. Іди.
Байрон – пес, який мав би допомагати в розмінуваннях, але зараз його хазяїн далеко. Раніше Байрон жив на території військової інженерної частини, тепер у родині охтирчан, де мешкає ще 3 собаки і кіт.
Коли в нашому місті сталася трагедія і була розбита військова частина, то до мене, ну, до багатьох охтирчан зверталися з проханням приютити собак, які там знаходилися. І ми взяли до себе Байрона. Байрон, лабрадор, це військова собака, мінно-пошукова. Байрон апетит прекрасний, почуває себе дуже добре і чекає на повернення свого, скажімо так, господаря, який проїде, який зараз знаходиться на передовій.
Отримавши корми, волонтери з ГО роздають його своїм добровільним помічникам і одразу починають шукати благочинників, які допоможуть з новою партією. Андрій Міхеєв, Олена Рашевська. Новини на Суспільному. Сумщина.